Всім доброго дня! Сьогодні салат буряк з оселедцем. Ми будемо використовувати один оселедець, три бурячки, горошок склянка і цибулинка невеличка. Я взяла пів великої. Огірочки квашені потрібні будуть нам для соусу. Цибульку ріжемо півкільцями, у мене велика, тому я розрізала на три частинки. Зараз ми будемо її маринувати. Зберу все в тарілочку. Присолю пів чайної ложечки солі, оцту дам тільки чайну ложечку, небагато. Заливаємо кип'ятком і відставимо трошечки в бік. Нехай маринується, а ми тим часом подрібнемо огірочки для соусу, щоб блендер краще з ними справився, меншими кусочками ріжемо. Займемося соусом. В чашу блендера зараз заливаємо склянку олії. Розбиваємо одне яєчко. Солі даю пів чайної ложки, оцту я не даю, бо буде квашений огірочок. Гірчиці можна на смак, хто гостріше любить більше, в мене чайна ложка. А тепер додаємо ці огірочки, що ми з вами порізали. Але спочатку то можна було поставити блендер, а тоді всипати огірки, бо трошки важко було мені вставляти. І вбиваємо наш соус. Знімаю помаленьку, щоб огірочки помало перебовтувалися. І ось отримуємо ось такий соус. Огірки його зробили трошки рідшим, як звичайний майонез. Для салату в самий раз. Буряки ми натираємо на крупній терці, як для будь-якого салату. Може, можна було б і шматочками нарізати. Це як хто любить. Я люблю все порізано дрібненько. І в більшості салати я люблю мішані. Оселедець також ріжемо шматочками, кому які подобаються. Я ось такі. Висипаємо горошок, нашу мариновану цибульку, я її відтиснула, водичку виляла. І соусу додаємо, ну, кілька ложок, три-чотири ложки. Будемо зараз бачити, перемішуємо акуратно і недовго. І вуаля, наш салатик готовий. Дивіться, яка краса! А смакота! А смакувати ми його любимо найбільш за все з картопляним пюре. Так найсмачніше за все.